А ви знали, що існує мінеральна вода зі смаком коктейлів? Саме у цьому нас запевняє автор даного відео. Купити її можна в А Т Б. Я туди вже збігала і купила лише один смак. Оболонська зі смаком Беліні. Також є ще Маргарита полунична, але її розкупили. Давайте куштувати. Коштувала тридцять шість гривень. Мені чомусь здається, що це хімоза сто відсотків. Все по класиці. Пахне як Беліні. Ну, уявимо, що я п'ю коктейль. Це, походу, для тих, хто не вживає алкоголь, але коктейлів хоче. Слухайте, один в один, як Беліні. Я вам кажу. Дуже смачно. Тепер я буду полювати за полуничною маргаритою. Хто куштував, напишіть, як вам. Мені реально сподобалось. Я, ну, іноді люблю побалуватись такими напоями. Оці всі моршинські зі смаками, та й оболонські. Так що мені сподобалось. Ставлю лайк.